Середа. Ну й дощ періщив на дворі. Навіть крізь Ялмарів сон долинали ці звуки. Коли Оле Лукойє відчинив вікно, виявилось, що вода сягає аж до підвіконня. Ціле озеро там утворилося, ще й корабель під саму хату причалив. Пливімо зі мною, маленький Ялмаре, промовив Оле Лукойє. Побачиш уночі чужі землі, а на ранок додому повернешся. За мить стояв Ялмар у недільному одязі на палубі розкішного корабля. Тільки-но негода вщухла, рушили вони вулицями, минувши церкву, й опинилися в далекому морі. Пливли вони так довго, що землі зовсім не стало видно. Тільки лелеки неслися одне за одним. Птахи подолали чималу відстань. Одного з них таки знесилила втома. Крила не тримали його. Останній лелека у зграї дуже відстав від своїх друзів. Він опускався все нижче і нижче, наостанок ще раз змахнув крильми, але сили вже не лишилося. Тоді торкнувся кінцівками кодоли на кораблі, черкнув по вітрилах і бумц! Опинився на палубі. Юнга взяв птаха та помістив його в курник до курей, качок та індиків. Бідний лелека зовсім зніяковів. Ач який! Кудахкали кури. А індик з усіх сил надувся і поцікавився, кого ж це до них принесло. Качки заткували і невдоволено кректали між собою.
Кря, кря.
Лелека тим часом розповідав про теплу Африку, піраміди та про страуса, що бігає, як дикий кінь у пустелі. Качки ніяк не могли второпати, про що ця розповідь, і знову взялися за своє.
Погодьтесь, що він дурень.
Я так і знав, підсумував індик і забелькотів щось своє.
Тоді лелека замовк і подумки полинув у свою Африку.
Які ж у вас тоненькі ніжки,
Сказав індик.
Поскільки локіть? Кря, кря, кря.
Лускали зо сміху качки, та лелека вдавав, що нічого не чує.
Могли б і разом з нами посміятися,
Звернувся до нього індик.
Жарт такий дотепний. Чи, може, занадто для вас простацький? Ах, ах, який він обмежений. Дозвольте нам самим себе розважати.
Кури кудахкали, качки крякали.
Гель-гель, гель-гель.
Жахіття! Як вони з цього тішилися! Ялмар підійшов до курника, відчинив двері, покликав лелеку. І той зістрибнув на палубу. Здавалося, що птах трохи перепочив і вдячно киває головою хлопчині. Раптом лелека розправив крила і вирушив у теплі краї. Кури знов кудахкали, качки крякали, а індик почервонів до сказу. Завтра з вас зваримо супчик, промовив Ялмар і одразу прокинувся у власному ліжку. Неперевершену подорож запропонував йому цієї ночі Оле Лукойє.